Так як нема що робити на дворі. О, Фенді вже побігла. Взяла ключ і трішки наведу лад там по полицям. Артем мені зробив полички в гаражі, поскладаю все. Ну, нема що, скрізь мокро. Пішла за двір в зелену зону, там у мене листя треба гребти, але вони такі мокрі ще, ну, важко буде. Думаю, хай трішки підсохнуть, може вже завтра, бо такий вітерець ось є. Ну, а так на дворі тепло. Дивіться, я вже діждалась, що можна оце вийти так. Не треба одягатися, але це ще <laughs> не кінець. Мабуть, буде ще й холодно. Іду, відчиняю, іду. Ой, це чудо. Іду, Господі, ви подивіться на неї. Поперед батька в пекло. І що ти там забула? Ой, <clears throat> трішки попрацюємо. Хоч не багато, тут у мене дві такі півтораметрові до верху. Ну, хоч би по одній потихеньку наведу лад. Тут у мене стоять уже у відрах камінці, приготувала одвести на кладовище. Ой, а в мене ще скільки цибулі. Ось оце ще скільки цибулі. Але вона суха, поки що не буду чіпати. Потім, мабуть, положу в холодильник. Хотіла посушити, як часник. Ну, а раз вона нормальна, хай лежить поки що. Ну, і я буду займатися тут справами. Ой, тут у мене є рукавички. Фенді, а ти йди на вулицю, там тепло. Тут холодно. Треба одягатися, мабуть. <laughs> Жилеточку одягну, бо там холодно. Ну, я вже й не хочу там. Я зараз що? Взяла ось ножа, не знаю, що мені тут удасться. Оцю плівку хочу з столу прибрати. Айка, що ти? І впущу, Фендюха десь бігає, впущу в хату. Ну, пішли на вулицю. Пішли.
Ідеш? Не хоче їсти в хаті і все. Ну, давай, може, тут поїси. Іди ось на сонечко, куди тобі поставить? Іди отут. Піднявся вітер. О, давай їж, бо віднесу сірому. Вдягнулася трішки, бо там намерзлася. Треба було зразу там одягнутись. А я чогось подумала, на дворі ж тепло. Думаю, і там буде тепло. Так, що я тут зараз пошукаю, де тут що, і розмотаю. Та я думаю, що вже таких метрових снігів не буде. Ну от, тому я вирішила сьогодні, що я її зніму, бо вона так шумить, ця плівка. Потім змотаю, бо це ж пригодиться проволочка, малину туди мені треба буде он, між стовпчиками. От. Ну і тут що? Оце знаходжу собі роботу, і щоб, знаєте, не так було мені сумно. Ой, бо це ж таке життя стало в мене не дуже. Так, що ж тут мені не дає? А, під низом іще. Ой. Цей скотч, ну, трішки допоміг. Це ж. А плівка за зиму зовсім тоненька стала. Так, куди ж його покласти? Навіть не знаю. Ой, та що це я заморочуюся? Це ж можна, там у мене є. А щоб воно не розкидалося. Зараз. Це у мене син же курив, то я оце таке відерце з краски ставила, щоб він туди окурки клав. Ну, а зараз сміття. Ой.
Як на сонечку, так мені тепло. А там я вже замерзла. Ну, я не так багато зробила, дві полички. Ну, оце в мене так воно в одному ряду десь 1,5 метра, три яруси. І оце два яруси я зробила, поскладала. Бо це ж взимку, знаєте, як взяв, а потім заніс і поклав, заніс і поклав. Не дуже переймалися, щоб там було рівно. Так, ну що тут? А що я її знімаю, я й не знаю. <laughs> Ну, знімаю, щоб вона... Бо це куди вже пригодиться вже може. Чи під камінці десь підмощу. Ой. Злякалася, що я віддаю сірому. І поїла до граминочки. Ого. Це я, мабуть, цілу ленту, що тут скотчу сюди намотала. Бо я вже й не пам'ятаю. Так, щоб тут не впасти. Да, за зиму ось і потріскалося. Так. А, наїлася? Ну, тепер гуляй, а то сюди-туди. Ну і що тут іще? Тріщить, мабуть, там. Ой. Так. Ну і знімаємо. Зараз спробуємо витягнути. О, дивіться, яка здоровенна плівка. Ось. Тепер треба ж її скласти. А як її скласти, щоб це було рівненько хоч трішки. Ага, ось так. По центру. Вітер трішки піднімається.
Так, ну ладно, я її складу, але вона так шелестить. Ось люди будуть <laughs> сердитися. Так, ну я трішки, трішки вам пошуршу. Ну, це чим пенсіонери займаються. Бачите? Ой, так, я думаю, я зберегла стіл, що робив Артем. Плівку віднесу в гараж. А, ти мені допомагаєш? Моя хороша. О, ну вона вже не годиться на слідущий рік. Це таке. Десь зроблю як підложку, може під камінці, щоб не купувати агроволокно. Ну, там, де в мене нічого не буде рости. Так, відношу. Значить, віднесу оце, оце, оце. І зараз, ну що тут? Та нічого такого трішки, може потім лаком скриє. Подивимось. І витру стіл, і поп'ю кави. Вирішила, не буду я його мить. Це ось клей чи шпакльовка, а так він чистий, щоб не був він вологий. Дивіться, ось я руками провела. Як гарно на дворі сьогодні, просто прелість. І зараз я винесу стільчик, і каву я вже нагріла, поки Фенді туди запускала додому, сюди-туди мотається. Та ні, сиди дома. Не хочеш виходить? Сиди дома. Так, ну ось, о. Хоч би не впасти з кавою. Ну що, лишилось мені проволочку скрутить. Каву винес. А, ну, звісно. Ага, сюди-туди. Я не буду йти додому. Я тут посиджу. Якби не оці сирени, не тривога, так все добре. Ну, і я відкриваю весняний сезон на вулиці. Не знаю, де він буде стояти, цей стіл. Поки що стоїть тут. Знову сирена, ну я не пішла додому. Чому? Ну, я забула, що це ж проволочка в мене була. І я вирішила тихенько там, не дуже я натоптала. І оцей рядочок я зробила.
Замотала проволочку, ось. Я думаю, видно. І в мене відкритий парничок, там, де туєчки. То я зараз піду закрию. І оце вже і все. Не хочеться йти додому. Якби не така мокрота тут, ну, бо ось галоші чи калоші страшне грязні. От. А так можна гуляти. Ну, я не буду йти по камінцям. Я зараз почищу калоші, потім піду. Ой, перший день оце така теплинь. Так гарно. Закриваю, що в них тут. Ну, все добре. Ось так. Я там іще ото в квадратний такий горщик зрізала у себе тую західну, бо в мене там є туя корейська, туя західна. Ой, поки розберешся тут. Ну, хай ростуть. Я в цьому році їх не буду в землю висаджувати. В тіньочок поливати і хай пускають корінці.